Роальд Даль. Відьми. Тріумф. Не встиг містер Дженкінс пройти й кількох кроків до столу верховної відьми, як пролунав нелюдський вереск, що перекрив увесь гамір у залі. І тієї ж миті я побачив, як верховна відьма катапультувалася зі свого стільця. Тоді, не припиняючи скаженого вереску, вона вистрибнула на стілець. Наступної миті верховна відьма опинилася на столі і почала несамовито розмахувати руками. «Що відбувається, бабусю?» «Зачекай», – відповіла вона. «Сиди тихенько й дивися». Зненацька всі інші відьми теж почали скажено верещати й високо відстрибувати від своїх стільців, мов би хтось застромлював їм у сідниці цвяхи. Одні застрибували на стільці, інші на столи, і всі до одної чудернацько звивалися і розмахували руками. І тут раптово всі вони затихли. А тоді ще й заклякли. Кожна кожнісінька відьма замовкла і заклякла, наче мертвяк. У їдальні теж запала мертва тиша. «Вони зменшуються, бабусю?» – вигукнув я. «Збігаються так само, як це було зі мною». «Я бачу», – відповіла бабуся. «Це мишороб!» – крикнув я. «Дивись, у них уже пробивається шерсть на лицях. Чому воно так швидко діє, бабусю?» «Та тому, що кожна з них отримала доволі великі дози», – сказала бабуся. «Будильник відразу й накрився». Усі відвідувачі їдальні посхоплювалися з місць, щоб краще бачити, що відбувається. Багато хто підходив ближче. Незабаром обидва довжелезні столи оточила ціла юрба. Бабуся підняла мене і Бруно вгору, щоб ми теж не втратили нагоди помилуватися цим неймовірним видовиськом. Вона так розхвилювалася, що теж застрибнула на свій стілець, щоб дивитися на все зверху. І ось за якусь хвилину сталося найголовніше. Усі відьми раптом зникли, а замість них на обох довжелезних столах аж кишіло від маленьких рудих мишок. Їдальню оглушив вереск присутніх там жінок. Багато чоловіків ледве ворушили поблідлими губами, вигукуючи: «Це якесь божевілля! Цього не може бути! Звідси треба забиратися якнайшвидше!»
Їдальнею гасали розгублені офіціанти і лупцювали мишей стільцями, пляшками з-під вина і всім, що потрапляло їм під руки. З кухні вискочив шеф-кухар у високому білому ковпаку, розмахуючи величезною сковородою. За ним прибіг ще один кухар, який розмахував над головою кухонним ножем, і всі верещали: «Миші! Миші! Миші!» І лише діти, єдині з усіх, хто був у їдальні, із захопленням спостерігали за цією оказією. Здавалося, ніби вони відчували, що просто на їхніх очах відбувається щось надзвичайне, щось добре, тож вони нестримно сміялися, вигукували якісь веселі кричалки і аж плескали в долоні. «Ну що ж, нам пора йти», – сказала бабуся. «Ми своє зробили». Вона злізла зі стільця, взяла свою сумочку і повісила собі на руку. Мене тримала в правій долоні, а Бруно в лівій. «Бруно», – звернулася вона до нього, – «настав час вернути тебе в лона твоєї славної сім'ї». Е, моя мама не в захваті від мишей», – буркнув Бруно. «Я це помітила», – сказала бабуся. «Просто їй доведеться звикнути до тебе, ось і все». Містера і місіс Дженкінсів знайти було зовсім неважко. Верескучий голос місіс Дженкінс пронизував кожен куточок зали. «Герберте!» – лементувала вона. «Герберте, забери мене звідси! Тут море мишей! Вони лізуть до моєї спідниці!» Вона судомно вхопилася за свого чоловіка, і мені звідси здавалося, ніби вона гойдається в нього на шиї. Бабуся наблизилася до них і тицьнула Бруно в долоню містера Дженкінса. «Ось ваш синочок», – сказала вона. «Йому варто сісти на дієту». «Здоров, тату!» – бадьоро озвався Бруно. «Привіт, мамо!» Місіс Дженкінс заверещала ще пронизливіше. Бабуся повернулася і стрімко рушила з їдальні, не випускаючи мене з руки. Вона перетнула вестибюль і вийшла через головний вхід готелю на свіже повітря. Був гарний теплий вечір, і я чув плюскіт морських хвиль на нашому пляжі. «Чи можна замовити таксі?» – запитала бабуся у височенного швейцара в зеленому мундирі. «Звичайно, мадам», – відповів він і, запхавши два пальці в рот, пронизливо свиснув.
Я заздрісно глянув на нього. Моя давна мрія навчитися так свистати тепер стала для мене недосяжною. Під'їхало таксі. Шофером був підстаркуватий чоловік з густими обвислими вусами. Вуса нависали над його ротом, наче коріння якоїсь рослини. «Вам куди, мадам?» – запитав він. І тут його погляд упав на мене, маленьку мишку, що сиділи в бабусіній руці. «Оце так!» – вигукнув він. «Що це таке?» «Це мій онук», – пояснила бабуся. «Відвезіть нас, будь ласка, на вокзал». «Мені завжди подобалися мишки», – сказав старенький таксист. «Коли я був малим хлопцем, то мав їх дуже багато. Ви знаєте, мадам, що миші плодяться найшвидше за всіх у світі. Якщо це ваш онук, то за пару тижнів ви вже матимете кілька правнуків». «Прошу відвести нас на вокзал», – строго повторила бабуся. «Так, так, мадам», – сказав водій, – «уже їду». Бабуся сіла на заднє сидіння і поклала мене собі на коліна. «Ми їдемо додому?» – поцікавився я. «Так», – відповіла вона, – «назад у Норвегію». «Ура!» – зрадів я. «Ура, ура! Гіп-гіп, ура!» «Я так і думала, що тобі це сподобається», – сказала бабуся. «А що буде з нашим багажем?» «Та кому той багаж потрібен?» – відрізала вона. Таксі неспішно їхало вулицями Борнмута, запруженими відпочивальниками, що безцільно тинялися туди-сюди, не знаючи, чим їм зайнятися. «Як ти почуваєшся, дорогенький?» – запитала бабуся. «Добре», – відповів я. «Просто чудово». Вона почала гладити пальцем шерстку на моїй потилиці. «Сьогодні ми зробили дуже велику справу», – сказала вона. «Це була фантастика», – погодився я. «Справжня фантастика».